Агресори молять про переговори. Росіяни готуються йти проти танків із лопатами, а Дональд Трамп близький до того, щоб сісти у в'язницю. Це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Мене звати Андрій Булгаров. Це проект «Recap про», і ми починаємо. Отже, в Україні знову високі гості. На саміт, присвячений річниці звільнення українського міста Буча, прибули президентка Молдови Майя Санду та голови урядів Словаччини, Словенії та Хорватії. Зустрічав гостей президент Володимир Зеленський. Прибули іноземні лідери сьогодні зранку потягом Укрзалізниці і, судячи з фотографій, оприлюднені в соцмережах, дуже розчарували провідників свого вагону, бо ж не взяли ані чаю в залізничному підстаканнику, ані постіль. Кому з високопосаджених гостей дісталися верхні полиці, також не повідомляється. А от Віктор Орбан, який нещодавно був визнаний Кремлем недружнім до Росії, знов намагається набитися в друзі до Путіна. Прем'єр-міністр Угорщини закликав Україну до припинення вогню та мирних переговорів. Орбан пожалівся, що його лякають ідеї окремих лідерів Євросоюзу, які припускають введення миротворчого контингенту до України. На його думку, такі кроки можуть призвести до світової війни. До переговорів закликав сьогодні іще один одіозний персонаж – Олександр Лукашенко. Він запропонував припинити бойові дії в Україні обом сторонам. Під час послання білоруському народу і парламенту самопроголошений президент також попросив росіян передати не тільки тактичну, але й стратегічну ядерну зброю. Бо ж Польща, за даними Лукашенка, вже готує вторгнення на територію Білорусі. Не встиг Лукашенко домалювати нові напрямки, звідки на Білорусь готувався напад. На свою відому карту в Кремлі вже відреагували на пропозицію припинення вогню. Дмитро Пєсков заявив, що цю пропозицію Путін із Лукашенком обговорить вже наступного тижня. Можливо, росіяни наступного тижня припинять вогонь і подадуть це як жест доброї волі. А можливо, в російській армії знову закінчилися окупанти. З 1 квітня до 15 липня в Росії триватиме призов на строкову службу. Згідно з указом, який підписав Путін, армію окупантів планують поповнити на 150 тисяч осіб. І ці 150 тисяч стануть першими, хто зможе випробувати на собі новітні військові розробки російської промисловості. А саме, дивіться, у Пермі презентували свічку захисту, потужний магічний артефакт. Там видали мобілізованим. Згідно з інструкцією, свічка захисту має вберегти солдата від загибелі в українських полях. Росіянам пропонують підпалювати свічку під час бою і без страху йти на укріплені позиції Збройних сил України.
Якщо ж Хаймарс виявиться сильнішим за російську магію, то для мертвих мобілізованих самі ж росіяни знайшли гідне місце. У Волгограді пом'янути загиблих мобіків пропонують не те, щоб хвилиною мовчання, а скоріше хвилиною бурчання, сидячи на унітазі. Це дуже цікаво.
Новая рубрика «Чтобы почитать сидя на унитазе». Если вам надоело читать состав освежителей воздуха, залетайте в общественный туалет в Волгограде. Вот. Выглядит, конечно, жутко.
Цікаво, чи вистачить в Росії громадських вбиралень, щоб повісити кожного мертвого росіянина, враховуючи їх бойову тактику. А саме, на думку кремлівських військових експертів, доцільно буде атакувати українські танки «Леопард» загонами, озброєними лопатами. На підконтрольному російському Мінобороні сайті навіть підрахували, що на один танк треба буде близько 2000 солдат. Такий собі лопатизований полк терористичної армії. Бути закопаною російськими лопатами ризикує також і Рада безпеки ООН. Звучить дійсно як жарт, але з 1 квітня Росія на місяць очолить Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Посол США в ООН заявила, що під час свого головування Москва може просувати дезінформацію проти України, США та інших країн. Проте зробити з цим в Раді безпеки ООН нічого не можуть. Статут ООН не дозволяє позбавити Ерефію статусу постійного члена. В Офісі президента України головування росіян в Радбезі ООН назвали зґвалтуванням міжнародного права. І поки міжнародна спільнота не може вигнати росіян із міжнародних органів, Міністерство культури України намагається вигнати росіян із Києво-Печерської лаври. Вже другий день представники Московського патріархату не пускають до святині комісію, яка має провести інспекцію державного майна. Вчора на священиків навіть написали 3 заяви до поліції. Всі про перешкоджання журналістській діяльності. А от сьогодні відбулося теж саме, і представники філіалу Російської православної церкви влаштували для журналістів конкурс мокрих курток. Нагадаємо, договір між УПЦ МП та Мінкультом про оренду приміщень Києво-Печерської лаври сплив 29 березня. Цього дня прихильники Московського патріархату мали покинути святиню. І про що ще одного старого, що чіпляється за своє минуле так само, як і московські священники. Це Дональд Трамп. Він не священник, але став першим президентом в історії США, якому після завершення терміну перебування на посаді висунули обвинувачення у кримінальній справі.
Суд відбудеться у вівторок, 4 квітня. Спостерігаємо. Одне із звинувачень стосується виплати грошей за мовчання порнозірці Стормі Деніелс. У матеріалах справи йдеться, що перед президентськими виборами 2016 року Трамп заплатив порнозірці 130 тисяч доларів, щоб вона мовчала про інтимні стосунки, які пов'язували їх у минулому. Виплата відбулася від імені компанії Trump Organization і була задекларована як витрата на юридичні послуги в рамках передвиборчої кампанії. Детальніше про звинувачення проти колишнього президента США читайте у матеріалі на сайті Ukraine World News. Ну і поки за хорошою традицією Трамп мав би починати пошуки будинку в Ростові-на-Дону, Сполучені Штати Америки закликали усіх своїх громадян покинути територію Російської Федерації. Причина – арешт американського журналіста Wall Street Journal в Екатеринбурзі. ФСБ затримала журналіста, звинувативши його у шпіонажі на користь Америки. Відомо, що Еван Гершкович працював над матеріалом про терористичну організацію ПВК «Вагнер». Що ж, можливо, у майбутньому журналіста Wall Street Journal росіяни зможуть обміняти на Дональда Трампа. Бо у Путіна є слабкість колишні президенти, проти яких порушені кримінальні провадження. Ну а українські спортсмени бойкотуватимуть міжнародні змагання на турнірах, де будуть представлені атлети з Росії чи Білорусі. Таке рішення ухвалили у Кабміні. Це рішення поширюється на усі змагання, виключно з відбірковими стартами на Олімпіаду 2024 року. А президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт пішов ще далі і запропонував взагалі бойкотувати Олімпіаду у разі допуску до змагань спортсменів із країн-агресорок. Цікаво, чи запитав Гутцайт, що про це думають самі українські спортсмени. От такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимося. Бувайте!